Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Слава нашій нації і смерть нашим ворогам! Панове, ну що вам сказати? Ворога б'єм, ворог огризається. І огризатися він буде, перепрошую, як ота гадюка, яка може укусити навіть через добу, коли одрубать їй голову. Якщо хтось мудриться до той гадюки приставить палець, гризне. І питання, чим більше біля тієї голови буде тіла, тим небезпечніша буде ця тварюка. Так от, наші самоназвані брати, це, як то кажуть, нащадки світового змія, який буде всіх кусать, поки не здохне, поки живий. Але, судячи по всьому, йому все залишається менше і менше часу. Це дуже важко. Це дуже важкий час, бо він же обгризається і кусає все навколо. Але у нас народ сильний, терплячий. І коли надіються, що ми злякаємося, ми дужче злимося. І наповнюємося так, як на Майдані, коли по людям стріляли, а вони лізли вперед, хотіли достатися до горла тих, хто стріляє. Так і тут. Коли нас, на нас нападають, то у наших людей з'являється бажання, ну, хоч трошечки потримати за горло. Але, панове, я хотів би розповісти трошки про інше. Знаєте, е, мольфари цікавляться різними речами. І, ну, порівняно недавно, ну як, порівняно недавно, якщо з моїм віком, я дізнався, що є таке цікаве збочення, яке називають «золотий дощ». Я переконаний, що багато із вас не знають, що таке збочення називається «золотий дощ». Перепрошую, ну трошки доведеться пояснити. Це під час там різних-різних збочень, коли для найбільшої насолоди, тому, хто шукає цю насолоду, партнер іще набурить на очі. Прошу вибачте, панове, я розумію, що це. Справа в тому, я про це б не розповідав, і це давно не, ну як вам сказати, не, не така, що важлива справа, але справа в тому, що зараз у нас відбувається саме ця процедура. Саме нам всім в очі льють золотий дощ. Ну, головний наш водолій, Ну, власне кажучи, у нас постійно там чи більше, то менше, то по очам лили. І, знаєте, як ото кажуть, дурню сси в очі, а він каже, що Божа роса. Але коли скільки людей помиляються в божості роси, це дещо дивно. Мені дуже подобається та ситуація. Пам'ятаєте, коли наш славний гідрант, ну це ж його слова, це ж новояз. Ну, я так, раз його ціла куча людей вибрала, то, ну, як я буду уникати тих славних слів, які він користується? Тому наш славний гідрант, ну, а у нас, звичайно, видали нам термос, щоб гаряченьке було, щоб ми з цим гаряченьким могли тих, які холодні, розрахункові і змієподібні РПЦшники, щоб ми могли їх припекти. Так от, коли наш славний гідрант сказав, якщо я тільки порушу закон, я сам піду. І щоб перевірити, скільки можна лить в очі дощу золотого, почав свою законодавчу творчість із того, що зразу порушив закон. Для того, щоб до влади привести покидьків, яким було заборонено бути в владі. Вони не могли займати посади. Але, розумієте, в законі написано, що е, в законі немає офіса президента. І тому він сказав, у мене буде офіс. А раз в законі не заборонено, що офіс президента, е, е, то, будь ласка, їм можна. Панове, ну, я думаю, що розумним людям зрозуміло, що це була перша порція дощу. Уже така відверта, знаєте, не те, що там такі обіцянки, які, ну, розумна людина розуміє, що це неможливо виконати. І взагалі, що, знаєте, от, зустрітися в очі, в очі, в очі і перестати стріляти, і війна закінчиться. Панове, це дурня. Це коли ти сам розпочав війну, а потім вирішив, ну, мабуть, досить. І перестав стріляти. Ну, можливо, якщо ворог, ну, точніше, якщо ти не сильно роздраконив опонента, то може на цьому війна і закінчиться. Бо якщо сильно роздраконив, то ти теж ти перестав стріляти, це не значить, що по тобі перестануть відповідати. Але коли на тебе напали і казати, що перестану стріляти і все буде добре, це треба бути, ну, повним дебілом, щоб це повірити. Але, панове, по тому, скільки що мені шлють, то, вибачте, будь ласка, любителів золотого доща у нас так багато, і вони так кайфують від того, що їх золотять. Я так розумію, що якщо так далі буде, то на черзі треба чекати золотий град.
І це буде повний екстаз у е, любителів таких збочень. Але, панове, ну це така, знаєте, кажуть, преамбула, а далі буде амбула. Так от у нас війна, і наша команда золотосикачів вирішила провести приватизацію. Це, розумієте, при тому, що люди зараз без грошей, і, відповідно, конкуренції немає, і вони самі вирішать, хто що купить, то ми вже один раз пережили, коли під час, ну, скажімо так, фіналу Радянського Союзу у нас була проведена приватизація. І в результаті, перепрошую, ті, які були, скажімо, із рваними штанами, залишилися із голою дупою. А зараз нам проводять таку ж веселу штуку. Тільки, я так розумію, коли мені кажуть, що нашому президенту досталося такі важкі часи, такі важкі часи, ну справді, панове, коли ти крадеш, а сторож, або той, хто зацікавлений в тому, щоб не вкрасти, має в руках зброю. І, перепрошую, панове, по закону у нас імпічмент – це така складна процедура, ну не зробиш ти, не видається. Але як вчить нас історія, то є ж іще і спрощені процедури імпічменту. В принципі, з такою спрощеною процедурою зустрівся Чаушеску, наприклад. І от нашому гідранту досталися важкі часи. Бо якщо на тих полях бою не загинуть усі здатні на відчайдушні дії захисники вітчизни, то вони можуть і потім почати відчайдушно захищати батьківщину від нових нападів, хитрих, підлих. І коли мені кажуть, ну, нашому президенту досталося, перепрошую, панове, а що йому досталося? Ви от просто подивіться, як він виступає, коли нема папірця. Е, М, Б. Я написав колись вірша для Януковича, про Януковича. Пан Янукович, ви будете виступати? Що ви плануєте сказати? Не знаю, бо я мусив поспішати. І сам про то дізнаюся, як почну читати. Говорять, ваша сила у експромті, тому народ ваш кожен виступ жде. Нема дурних, як кажуть, не дож... у Донецьку, не дождетесь. Мене ж тренують, щоб не молол дурне.
Так от, панове, коли наш президент, гідрант, починає казати те, що він думає без написаного, от те саме, що з Януковичем, Б М. А працює по написаному, як артист. Дали сценарій, дали написане, прочитав. Тобто перед нами артист, який грає Голобородька. І режисери у його ті ж самі, що були раніше. І все керівництво те ж саме. Він найнятий. Саме тому він не може звільнитися від тих людей, на яких йому кажуть, уберіть, це агенти, це вороги. Хто вже не каже, уже прямо тикають, уже кажуть, з ними не здоровкається. А він каже, ми разом прийшли, разом підемо. Звичайно, це одна команда. А зараз, панове, у нас готується приватизація. У нас ліси заберуть, у нас заберуть усе. І будемо ми голі й босі й слухняні. Це по їхній задумці. Але, панове, уже скільки років Кацапія планувала приборкати українців і зробити їх малоросами. Назвать вони назвали, а от українці малоросами не стали. Так от, та ж сама буде історія із цими новими посівачами золотого дощу. І тому справді досталася йому дуже важка доля. І я так думаю, що він уже задумається, задумається добряче про варіанти скороченого імпічменту. Бо українців не можна постійно дурити. І якщо його заспокоює те, що він багатьох українців вже обдурив, вихолостив їх, і їм можна хоч золотий град, вони все будуть обтиратися, обмазуватися і казати, що це аби не шоколад. Але в Україні є українці, які не схилилися. І це вони вирішують. Справді так було. Просто зараз, в часи цієї демократії, дають слово всім. Кожен має право голосувати. Хоч мислитель, мудрець, хоч ледацюга, хоч дебіл, відвертий дебіл і шизофренік. Паспорт є, має право голосувати. Найбільше голосували за Зеленського саме на спецділянках, які були підконтрольні і де були саме от ті от найпростіші люди.
То що ж, панове, мої рідні українці, війну, одну війну ми виграємо гарантовано. Своєю сміливостю, впертістю, наполегливістю, непоступливістю. А другу війну, де нас дурять, у нас є великі шанси програти. Але дивіться навколо, панове. І це від нас залежить. Розумієте? Те, що вони нам запропонують, ми на це повинні згодитися. І якщо ми згодимося, ото нам капець. Але я так думаю, що капецю не буде. Бо я вже не раз сказав, храм Артеміди Ефеської спалила тільки одна людина. Хоча весь Ефес про це й помислити не могли, і не дозволяли, і не згоджувалися б на це ні за що. Але історію вершать одиниці, а нас чотирнадцять процентів. Це більш ніж достатньо. То що ж вам сказати, панове? Дякую вам за те, що ви є. Слава Україні! Слава героям! Тримаймося разом. Разом українець до українця по-українськи. І разом з нашою армією, з нашими воїнами, які нас захищають, обороняють. Але бої нас найкраща в світі земля. Бажаючих її отримати надзвичайно багато. То, коли кажуть, паровоз на запасному путі, у нас українець повинен тримати в ізголов'ях свою шаблю. Слава Україні! Слава героям! Удачі!